Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вирішив сьогодні трошки по поіграти в Skyrimчик. І от зайшов тільки в гру і замітив, що в мене якийсь баг. Коротше, звернув увагу я на те, що в мене вантажність велика. І почав я дивитися. Так, стоп. Так, стоп, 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 трошки. Трошки заголосно. О. Так, добре. І почав я дивитися по своєму інвентарю і побачив, що от, дивіться, маска надіта, так? Намисто одне надіте, перстень один надітий, перстень другий надітий. Тобто в мене два персня одночасно надіті. Може, щось помінялося, але мені здається, що можна тільки один перстень або одне намисто. Потім рюкзаки теж. Два рюкзака в мене вдіті. Це, звісно, класно, але чи надовго воно так буде? А, і от шолом. Тавра смерті в мене є вдітий і... Зараз де то є? О, і маска Клавікуса вдіта. Хоча по факту... І по факту в мене воно є вдіте. Дивіться, бляха-муха. Бачите, роги подвійні. І маска на лиці. Оце так... Оце так прикол, ні? Руки не видно, що там перстень є, нема. Ні, видно, вроді. Отут один є перстень, та? На, на цьому, на вказівному пальці, а тут не видно через щит. Ну, але менше з тим. І... Але от з маскою і цей, е, з тим шоломом, от, це прикольно. Добре, менше з тим. Я не для того зайшов сюди, щоб дивитися на два цих менше. Так, я знаходжуся на своїй фермі.
І будемо проходити квести. Так, що в нас по квестах? Знайти ніж е- жерця Нетлі. Дізнавшись про сліпоту Дикціона... А, то з тими сувоями. Потім повернутися до роботодавця. Ага, то ми вже пройшли. Вкрасти плани з місця під назвою Оротейм. Так, до нас дійшли чутки, що в місці під назвою Оротейм перебуває лейтенант Срібноруких. Якщо я вкраду його плани, то ми зможемо дізнатися розташування основної схованки Срібноруких. Так, Срібноруки, Срібноруки. А, то від товаришів вроді би, так? Я ж став вовкулакою. Так, добре. І знайти, та, то я вже читав. Так, повернутися до роботодавця. То ми знімемо. Тут що в нас? Порозмовляти з Елісефом. Елісеф. Ні. двадцять грон. Отримати винагороду. Розкрити таємницю. Оце щось таке. Цікавеньке червоного орла. Знайти колони. Розпитати. Ні, давайте то ми мінуснем. Роздобути кров орка, роздобути кров темного ельфа. О. Воно хай буде активне, але воно мені і так не... Не... Ну, локацію не, не вказує на мапі. Бо то все відносно. Так, хвилинку. Зараз, секундочку. Так, добре, на чому ми зупинилися? Ага. Е, так. Знайти жерця, знайти Флорентія. Мені сказали знайти чоловіка на ім'я Флорентій і попросити його допомогти. Ага, охоронцям світанку. І повідомити Астрид. То вже я пройшов, коротше. Темрява повертається від сутінки. А, чорна книга, камені. Добре. Давай тоді так. Беремо знайти Флорентія, знайти ніж жерця Нетлі і вкрасти плани. Оцих три квести поки що будемо проходити, а потім будемо бачити.
Добре. Що там у нас по карті? Е, так. Тут нема, нема, нема. О, тут є. А, о, тут є зразу близько, що тут у нас є. Вкрасти плани. О! Ну, давай. Біжимо тоді. Чи може цей краще подорожувати? Зараз, вибачте, хвилиночку. Чи може мені краще подорожувати без... без... Як воно? Добре. М-м- Може мені без швидких подорожів краще буде? Ну, більше буде мальовничих цих краєвидів побачити можна буде. Ладно. То не зараз. Окей. Вкрасти плани. Сюди йти, щоб вкрасти плани? Стоп, я щось думав украсти плани з місця під назвою Оротейм. Халупа Краболова. Я думав, що тут... Що то буде якась, типа, цей? О, тих, тихе таке завданнячко, типа, аля проникнути е, незамітно. Так, зберігаємось. Проникнути незамітно і вкрасти. А тут, виходить, хаджа, іди в атаку, типа, вали їх. І забирай, не кради, а забирай. Відбирай. Та? Та добре, менше з тим. Е, так, по зброї, що в нас зараз вдіто? Золотий меч. О, золотий меч, так золотий.
Батя сказал, иди в коллегию. Сказал, используй мозги.
Да бы я знал, про какую коллегию он говорит.
Ага. Воно тут, в принципі, невелике. Ну що? Ей, промазав.
Где ты?
О. Вже і збільшене в мене.
Бойся, будет быстро.
Їх тут троє.
Побед!
Все, мінус один, а? Ага. Лучник. Якісь вони слабенькі. Так, добре. Що у них є доброго? Золото протиотрута. Хай буде, але в мене вроді є вже. О! Бабосики. Щит. Не потрібно. О! Здоров'ячко підправити і. Що тут? Тут у нас відмичка, зілля. То не треба. Тут пір'я, хай буде. А, і ще той один лишився. Все, більше нічого нам від них не потрібно. Оп.
Ты что-нибудь слышишь?
О, їх тут двоє ще.
Сюда!
О, ніщівне. Ходи сюди. Що ти? Що ти там стоїш? Ходи.
Я с тобой не справиться.
То ватажок був їхній, та? Е. Норський дворучний меч. О. У мене нема норського дворучного меча. Тепер буде. Так, Харцизів щоденник. Добре, хай буде. Так, норський. То ні, то ні. У мене вроді тут всі є об, е, ці обладунки. О. Ходи сюди, ходи, дорогенька, давай. Оба! Оба! Все. Так, добре, тут у нас що? О, є. Все.
Щось є добре? О, тут торбинка, відмичка, золото. Небагато, але краще, ніж нічого. Добре, йдемо далі. А! О, тут швидкий вихід. Добре, тут у нас що, зілля. О, шістнадцять. Ок. О, може... А, стоп, що я взяв, блін. Зараз назад. Йо, скільки в мене всього завалялося. І все треба. О, кошик. Як R, та, покласти. Добре. Тут щось є. Яблуко. Добре, не будемо тягнути. Стратегічні задуми срібноруких. Окей, є. Залізний дворучний меч. Не треба. Аметист, золото, то... І все. А, давайте почитаємо ще книжку. Оцю щоденник Харциза. Чи Харцизів щоденник. Може там щось цікаве я знайду. О! Читати. Хай їм грець тим велетам, лише один мамут. Мамут? Може, мамонт? І ми на місяць забезпечені їжею, але ж ні, вони випасають їх, наче худобу вищого гатунку, очей з них не спускають. Ми вже вполювали всю тутешню дичину, якщо не вб'ємо когось найближчим часом, доведеться отаборитись деінде. Ага. Коротше, нічого цікавого. Та й ми можемо тоді його викинути, якщо цей. Нащо він нам буде місце займати? Так. От і все. А, то прям тут. Маленька печерка. Нічого складного, фактично. Ну, у мене, в принципі,